Скільки треба сил і часу, щоб почистити клавіатуру, коли у вас залипає кілька клавіш? Яскравий приклад. Ось яскравий приклад. Тут залипало в нас кілька клавіш, десь така частина. І переважно люди, коли таке трапляється, думають, що занесуть на чистку, і ми от от візьмемо собі щіточку, промокнемо її в якусь рідину і почистимо, і на тому все закінчиться. Та, на жаль, адекватна чистка, ну, на наш погляд, виглядає трохи по-іншому. Для того, щоб у вас в майбутньому нічого не залипало, і для того, щоб впевнитися, що немає рідини всередині компа і вона нічого не пошкодила, треба знімати самі клавіші, механізми клавіш, знімати трекпед, подивитися, чи під трекпедом нема в нас рідини, чи в самому трекпеді нема, тому що у нас тут по краях нічого не захищено і сюди потрапляє дуже часто рідина. Також завжди є питання до клавіші Touch ID, якщо з цього боку було залиття, тому що клавіша Touch ID знімається повним через розбирання комп'ютера з іншої сторони. Тому ось так, це доволі трудоємний процес, якщо робити його правильно і якісно. Цьому компу пощастило, бо всередину рідина не потрапила. Не потрапила вона на трекпед навіть, що також дуже класно. Але, ну, великий об'єм робіт треба зробити для того, щоб це все виявити. Ось сушаться собі клавіші. Це все треба зняти, це все треба помити і це все треба встановити. Тільки таким чином відбувається правильна, ну, чистка, а не щось там собі зверху почистити. А потім ви себе будете тішити, що о, мені почистили комп'ютер після залиття, а приносите його до нас, а там просто почистили вам один пробіл. Один пробіл зняли, бо він залипав, а з часом почало залипати все решта. Тому отак.